Рах. Вона так грається, вона так грається. Та грається, ну, може й ногами по зубах дати, з таким грається. Так, Артем, привіт. Таня Бондар, то дай її тих сямушок, чого не даєш, бо ще не пора. Ти зараз їм покажи тільки сямушки, Таню. То вони від мене взагалі нікуди не відійдуть. Марія, охох, і я попала на ефір до вас, Люба. Христос воскрес, Люба, я щойно подивилася відео з домашньої лапші, з, дом, з, дом, з домашньою куркою. Це смакота. Марія, так. З домашньою куркою найсмачніший суп, бульйон, от щоб то не було. Десь щоб я б телефона положила, щоб я вдягнулася в сведра свого, а? Бо ви знаєте, холодновато. Так, тікайте всі від тополі. Я тут, може, телефона пристрою і вдягну сведра. <laughs> Може він, ага, хоче так Ютуб, хоче, щоб телефон. Ой, отако мой він постоїть. А я вдягнуся сведра, бо, ви знаєте, зимно трохи. Сямушки сховаю, бо зараз як побачу, то зразу сожруть. О, а я вдягну грубого сведра, бо чую, що мені холодновато. Ой. О, я взяла такого сведра шубу, щоб мені тепленько було. О, о, тепер діло третє. Я вже вдягнулася, тепер мені не холодно. Роман. Привіт, привіт, Роман. Бабуся. Те, Буся, бабуся Галя, ми знову зустрілися, да? Галинка Рудова, Любочка, дякую, все терпімо. Головне здоров'я, де довелось трохи поїздити. Хай Бог дає, щоб здорові були і щоб все було добре. Діана, Артем, привіт, Юля, Буся, привіт, Галинка Архипова. Такі кумедні, да? Таня, Тетяна Яковлева, вітаю вас. Міше, браття, з усіх щілин в ефір про, прориваються. А, менші браття зі всіх сторін. Ну да, є таке. Так, бабуся Галя, у нас добре просту козу купити дорого, а такі, як твої, то взагалі ще дорожче коштують. Ну да? Це а я молочні кози, вони що хочуть, щоб я продала їм за, за п'ятсот гривень? Ні, не буде такого.
Е, кріль е, на, на плем'я, щоб купити кроля від вісімсот до тисячі, то кріль, а це коза, що буде давати молоко. І хотять, щоб за копійки взяти. Ні, ніц не буде. Пашер Ковальський. Люба, доброго вечора, приємної прогулянки з козульками. Доброго вечора і вам всього самого найкращого. Гов-гов-гов, куди побіг? Чат стояти. Юля, що Мурза, то Мурза. Козульки хороші, спокійні, неперебірливі, молочної лінії. Швидше думайте, а то відкриємо аукціон. Хто більше заплатить, того і козулька буде. <laughs> Ой. Павел, кози захватили ліс, що обв'яз... що обв'язані? Що, об... що обіз'яни, ага. А ні, не дуже вони хотять. Вони не голодні, я їм в обід дала трошки їсти, бо врано було маловато, думаю, дам їм трошки. А вони врано я не вкошу, бо вони тоді мокрої трави не хотять їсти. От е, на траві мокрі пасуться, хоч би й що. А в хліві мокрої трави їсти не хотять, тільки така, о, щоб от без роси була. Так, щось таке. Юля, Марія Те- Тенсіла. Привіт. Юля, Віталій, привіт. Юля, Харків, тримай, тримайся. Марія, Юля Бойко, привіт. Так, Діана, Віталій, привіт. Са, Садвані. Скільки в мене кіз? Чотири козі дойних, дійних.